Вправа 377. Студент-художник Максим отримав свій перший гонорар у розмірі 4000 гривень за написану картину. Із цього приводу він вирішив привітати букетом троянд свою викладачку мистецтва Ларису Василівну. Яку найбільшу кількість троянд зможе придбати Максим, якщо витратить на букет половину тієї суми, яку отримає після вирахування з гонорару прибуткового податку в розмірі 18% та 1,5% військового збору, за умови, що одна троянда коштує 100 гривень і букет має містити непарну кількість квітів. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку порахуємо, який загальний тоді відсоток це вирахувань. Отже, записуємо перша дія. Якщо прибутковий податок 18% і військовий збір 1,5%, то разом це буде 19,5%. Так, а якщо відсоток це сота доля одиниці, якщо ми поділимо на 100, то тоді ми отримаємо, що це буде 0,195 тисячних. Давайте запишемо, що це у нас загальні утримання чи вирахування. Утримання. Є. Ну що ж, ми знаємо, що загальні утримання складають 0,195 тисячних одиниці. Ну, але художник отримав 4000 гривень. Порахуємо, скільки це буде гривень утримання. Отже, записуємо друга дія. То ми 4000 гривень множимо на 0,195 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, у 4000 ми можемо забрати 1000 і помножити на 0,195 тисячних, то вийде 195. Тобто цей добуток можна записати як 4, що множиться на 195. І це дорівнює. 4 помножити на 200, це буде 800. А тут на 4, що множиться на 5, на 20 менше, ніж 800, це буде 780. Запишемо, що цей добуток буде складати 780. У дужках пишемо чого? Гривень. Це будуть у нас загальні утримання. Гаразд. Тобто із 4000 гривень в державу він перерахує 780 гривень. Отже, записуємо тоді, скільки в нього залишиться. Третя дія. Тоді від 4000 Віднімемо 780. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3220. 3220. У дужках пишемо чого? Гривень. Давайте запишемо, що цю суму отримає Максим. Тобто пишемо 3220 гривень отримає Максим. Отже, чистих, як кажуть, або на руки, отримає він 3220 гривень. Ну, гаразд. Зараз сказано, що він лише може витратити на букет половину цієї суми. Знайдемо половину. Записуємо четверта дія. 3220, що ділиться на 2, це дорівнює. 3200, що ділиться на 2, це буде 1600, а 20, що ділиться на 2, це 10. Отже, записуємо, що частка буде 1610. У дужках пишемо, чого гривень. Це у нас може або можна витратити на квіти. Є? Ну що ж, отже, на квіти можна витратити 1610 гривень. Давайте поділимо на 100, скільки це буде. Отже, записуємо п'ята дія, бо одна троянда коштує 100 гривень. 1610 ділимо на 100, це дорівнює. Тоді, якщо поділити 1610 на 100, це вийде 16, і остача вийде 10 гривень. Так? Ну що ж, якщо так, то якщо поділити, то можна купити 16 троянд і ще залишиться 10 гривень. Але сказано, що букет має містити непарну кількість квітів. Тобто всього може купити, тоді виходить 15 троянд. Записуємо тоді, отже, Максим зможе придбати 15 троянд. Є. Записуємо відповідь. Так, яку найбільшу кількість троянд зможе придбати Максим? Записуємо 15 троянд. Є.